Друзі, всім привіт! Сьогодні ввечері заїхали в супермаркет Carrefour. Такий вибір зробив чоловік, дещо докупили. Ну, як завжди, щось смачненьке, бо для основних страв у нас зазвичай є продукти, а ось чимось себе радувати. Не себе, а скоріше нашу велику родину, тому що всього треба багато, хочеться, щоб дітям було смачно, тож заїжджаємо, купуємо. Цього разу не виняток. Carrefour, Carrefour я вважаю супермаркет дорожчим, ніж зазвичай ті, що я обираю, Нетто і Алді. Але вибір, звичайно, значно-значно ширший, більший супермаркет. Є з чого обрати, але за це є своя ціна. Зараз покажу, що саме ми придбали, але окрім Carrefour, ми поряд з ним зайшли в буланжері, в пекарню і взяли, як завжди, наші стандартні багети. Чотири штуки. Тут ціна, пропозиція завжди три купуєш, четвертий в подарунок, але для уважних, <laughs> бачите, тут тільки три багети. Четвертий вже розійшовся, не дочекався того, щоб я зняла відео. Хоча я роблю це майже одразу, як тільки ми заходимо додому, виставляю все на стіл. Це вам доказ. Ми потрапили під сильний дощ, і ось на упаковці печива досі є краплі дощу, тож це відбулося буквально щойно, але багета одного немає. три тридцять коштує чотири багети, як я сказала, ціна за три багети, але разом отримуємо чотири. Ось така ще пропозиція вечірня була на еклери, я їх називаю, французькою вони по-іншому називаються, зараз швидко не скажу. п'ятдесят відсотків знижки, тому що до вечора ось вони, але вони свіженькі. Ось це такий цукор, цукрова, мабуть, пудра. Дуже смачно. Це те, що я нещодавно в мене зникло в машині, пам'ятаєте, коли мене пригостили, я відчинила пакет і якось, якось так не стрималась. Отже, тут, здається, не знаю, двадцять, близько двадцяти штук, мабуть. Ні, десять, дванадцять, теж не знаю точно, і чеку в нас немає. А, але за два пакети заплатили два двадцять, це, власне, повна ціна була б за один пакет, але ось, ну, до речі, пакетик, бачите, теж вже розпакований, трошки пригостилися. А, що ж ми придбали в Carrefour безпосередньо? Власне, витратили тридцять вісім євро. В першу чергу це ось така картопля фрі. Зараз на вечерю. В нас трошки є в морозилці, але використаємо, ну, нам мало того, то щоб всім вистачило, будемо готувати в аерогрилі без олії. Ось в аерогрилі гарно запікається, засмажується картопля, тож у нас такий сьогодні буде гарнір. Тут два з половиною кілограми і коштує це чотири євро, чотири дев'ятнадцять.
Далі сік, двохлітровий натуральний сік яблучний, коштує два сорок п'ять. Морозиво, кон, та, не знаю, який з них, коштує два п'ятдесят дев'ять. Це щось лимон і малина, сорбет. Не бачу, щоб було написано, що це сорбет, але схоже на те. Інше морозиво — це карамель. Сандай називається. Цікаво, це чоловік обирав якісь нові смаки, вирішив спробувати. Поки що, ну, от одна коробка коштує два п'ятдесят дев'ять, там шість морозив, шість таких конусів. Крем-десерт дев'яносто один цент, вісімдесят дев'ять центів. Це ось такий крем, який ми полюбили. Останнім часом дуже всім смакує, тому час від часу купуємо з ванільним смаком, з смаком фісташки. Ось так, інша коробка морозива коштує, а, цитрон. Значить, ось ця коробка коштує два шістдесят п'ять. Все, розібралися. Ваніль. Ще десерти, теж такий мус шоколадний, ні, ваніль, карамель, ваніль, ось так виглядає. Збити, збитими вершками зверху. Думаю, що це все ж таки вершки. Внизу це карамель. Таких стаканчиків, упаковка така, пластикові стакани, вісім штук, коштує це два нуль дев'ять. Ось така ціна. Далі, сьогодні я ще взяла нам на вечерю рибу, давно не їла, ось таку білу морську рибу, колін. Має бути назва українською, але я щось не підготувалася. Філе де колін Аляска. Тут його дев'ятсот п'ятдесят грамів і ціна за таку рибку шість дев'яносто дев'ять. Ну, не так, щоб і дешево, але таке підставно з куркою, зі свининою, а рибу, тим більше білу, морську, треба їсти обов'язково. Ми, на жаль, не так часто їмо, треба це змінювати. Ось сьогодні вирішила за нагоди це зробити. До речі, ось коли я купую щось зі знижками, в соціальному магазині риба дуже рідко буває. Мабуть, тому я і рідко її обираю, бо все ж таки увагу приділяю знижкам, тому що є якісь пропозиції в магазині, а це, ну, ось це, мабуть, мінус такий моїм закупам економним, тому що уникаємо тоді риби в достатній кількості.
Надо про це, треба про це подумати, про, ну, краще спланувати ці закупи. Сік оранж – це апельсиновий сік, він дорожче набагато коштує, ніж яблучний, теж натуральний сік, два літри, ціна три тридцять дев'ять. Ось така ж ціна. Карамбаль, король. Це цукерки. Ось такі карамельки, триста вісімдесят грамів і ціна три сімдесят п'ять. Далі гранола кукіс. Це ось такі печивка з шоколадом. Я думаю, що це вівсяне печиво, написано гран... А, написано, називається гранола. Вони ось тут дві упаковки, була акційна ціна. Повна ціна е, такого печива чотири шістдесят п'ять, але сімдесят відсотків знижка була, ну, на ось цю подвійну упаковку. Тож за три, ну, за чотири, майже за чотири євро. Не так вже й дешево, звичайно. І ось що я, власне, обрала <laughs> з усього. Ось такі сосиски мерлуза, вони з паприкою, з великою вмістом такої приправи, як паприка, трошки гоструваті, але їмо доволі смачно виходить. Тут була знижка тридцять чотири відсотки, треба в морозилку це відправити. Хоча двадцять четверте число, ще п'ять днів вони можуть спокійно полежати в холодильнику, подумаю. Значить, ціна повна була шість сімдесят два, це за п'ятсот вісімдесят чотири грами. Повна ціна була одинадцять п'ятдесят за кілограм. Я купила за шість євро кілограм, шість нуль три. Ось так, така ось теж знижка вийшла. Власне, це все, що ми сьогодні купили, на що витратилися. Ну, таке. Найбільше я рада, що не забула про рибу, тому що, як я вже сказала, не завжди в фокусі уваги. Ну і зі знижками сосиски, а також смаколики. Ось такі десерти, морозиво багато. А, всім смачного, <laughs> якщо ви зараз щось їсте, можливо, я вам теж якусь ідею підказала, чи принаймні, знову ж таки, наголосила про те, що треба споживати більше риби, за можливості, звичайно, морської, і ми теж це робитимемо. Дякую вам, що додивились до кінця. Не забудьте, будь ласка, за вподобайку. Побачимось в наступних відео. Бережіть себе, бувайте!